Вітання усім! Сьогодні ми заглибимося в дуже актуальний матеріал. Це стаття Олексія Жукова з Unite.AI. Вона про те, як багатоагентні системи на базі великих мовних моделей, тобто LLM, можуть допомогти штучному інтелекту краще справлятися зі складними завданнями.
Доброго дня. Так, тема справді гаряча.
Бо зараз, знаєте, багато компаній намагаються впровадити ці LLM, але часто якось, хаотично, точково. І результат не завжди той, на який очікували. А стаття якраз каже, що майбутнє за системами, де діє не одна модель, а багато агентів.
Абсолютно. І це, я б сказав, фундаментальна зміна погляду. Ми звикли сприймати ШІ як такого собі помічника, знаєте, другого пілота. А тут мова йде про те, щоб ШІ став, повновцінним учасником процесу, щоб міг автономно виконувати завдання.
Тобто не просто допомагати, а сам працювати.
Саме так. І от наша мета сьогодні – спробувати розібратися, що ж це таке, ці багатоагентні системи. LLM-MA їх ще називають, як вони працюють, де їх можна, скажімо, застосувати, і, звісно, які тут є виклики, які перешкоди.
Гаразд, звучить справді інтригуюче. Давайте тоді з самого початку. Що таке система LLM-MA? Це просто багато моделей разом?
Не зовсім просто разом. Я б сказав, це ціла екосистема. Уявіть собі команду. Не один універсальний солдат, а багато спеціалізованих ШІ-агентів, кожен зі своєю, так би мовити, експертизою.
Як у бізнесі, коли збирають різних фахівців – фінансиста, маркетолога.
Точно. От саме так. Для вирішення складної проблеми потрібні різні погляди, різні навички. І система LLM-MA використовує той самий принцип колективного інтелекту, залучає різних агентів.
Тобто замість одного, скажімо, швейцарського ножа, який намагається робити все, ми маємо набір дуже спеціалізованих інструментів. І кожен робить свою частину, але типу добре.
Саме так. Це дозволяє набагато ефективніше розділити роботу. Спеціалізований агент, який має доступ до якихось унікальних даних чи володіє специфічними навичками.
Він впорається краще.
Так, він виконає свою частину якісніше. І що дуже цікаво, тут є потенціал для взаємної перевірки. Агенти можуть, ніби контролювати роботу один одного.
Ого, тобто вони ще й можуть виправляти помилки один одного.
В теорії так. Це допомагає боротися з однією з головних проблем LLM, так званими галюцинаціями. Коли модель вигадує інформацію. Така взаємоперевірка може підвищити загальну точність результатів.
Це вже цікаво. Не просто співпраця, а й контроль якості. А як це, технічно відбувається? Як вони взаємодіють?
В основі лежить такий класичний принцип «розділяй і володарюй». Беремо велику, складну задачу.
І ділимо її.
Так, розбиваємо на менші, більш керовані шматочки. Це дає нам значно кращий контроль над окремими етапами.
Наприклад, ми можемо один агент дуже тонко налаштувати на роботу з якимось специфічним набором даних, який іншим агентам недоступний.
Зрозуміло.
Або, скажімо, для якогось завдання, де потрібна висока пояснюваність результату, ми можемо використати не LLM на трансформерах, а якусь іншу модель, якщо вона краще підходить.
Тобто можна комбінувати різні типи ШІ.
Саме так. І такий підхід загалом покращує і керованість системи, і її безпеку, і надійність.
Виходить, це не просто така, знаєте, лінійна робота за інструкцією. Агенти якось реагують, адаптуються під час виконання.
Так, обов'язково. Вони ж не просто виконують команди. Вони діють, отримують зворотній зв'язок від інших агентів, від даних, з якими вони працюють, може, навіть від людини-оператора, яка контролює процес.
І на основі цього фідбеку змінюють свою поведінку.
Так, вони можуть коригувати свою стратегію, вчитися, тобто це не якась статична схема, а такий собі динамічний процес, взаємодія, адаптація.
Зрозуміло. Ну, звучить справді потужно. А де це все можна застосувати на практиці? У статті там цілий список прикладів.
О, потенціал тут величезний, справді. LLM-MA можуть дуже серйозно автоматизувати багато бізнес-процесів. Ну, наприклад, пошук інформації. Уявіть собі гори документів, структурованих, неструктурованих. Агент може знайти потрібне.
Генерація коду, створення контенту.
Так. Написання програмного коду, наприклад, для доступу до даних. Створення текстів, зображень, іншого контенту. Якщо говорити про галузі, розробка софту, проєктування мікросхем, апаратного забезпечення.
Ігри згадувалися.
Так, розробка ігор, особливо створення складних, живих віртуальних світів, наукові дослідження, фармацевтика, пошук нових ліків, фінанси, управління інвестиціями, аналітика ринків, трейдинг. Список можна продовжувати довго.
От один приклад, який часто на слуху, коли говорять про ШІ, це кол-центри. Як тут може спрацювати багатоагентний підхід?
Уявіть собі систему, де працює ціла команда різних ШІ та програмних модулів. Вони отримують запит від клієнта текстом, голосом, може, навіть відео.
Аналізують його.
І що далі? Далі система йде в корпоративну базу знань, дивиться інструкції, процедури, може підтягнути дані про попередні звернення цього ж клієнта, щоб персоналізувати відповідь, може залучити спеціалізованих агентів, наприклад, RAG-агентів, це Retrieval Augmented Generation. Вони вміють дуже ефективно шукати потрібну інформацію у великих обсягах даних.
Тобто як такий собі суперпошуковик.
Щось на зразок того, але інтегрований в процес відповіді.
Можуть підключатися й інші компоненти, не обов'язково LLM, для якихось специфічних дій. Усе це разом, щоб знайти найкращий, оптимальний шлях вирішення проблеми клієнта.
Це звучить як, ну, майже повна автоматизація. Але чи реально це, чи зможе ШІ повністю замінити людей у підтримці найближчим часом? Мабуть, ні.
Ну, повної автоматизації, звісно, найближчим часом чекати не варто, помилки будуть траплятися. Тому людина все одно має залишатися, як то кажуть, в циклі human in the loop, особливо для якихось складних нетипових випадків.
Або коли потрібна емпатія, напевно.
Так, сучасний ШІ ще не ідеально відтворює всі нюанси людського спілкування. До того ж, є складнощі з тестуванням таких систем вільного діалогу, і питання відповідального ШІ тут стоять дуже гостро.
Але якусь частину роботи він зможе взяти на себе.
Значну частину. Система ж може вчитися на величезній кількості попередніх запитів, аналізувати, які відповіді були вдалими, які ні, і поступово автоматизувати все більше рутинних операцій, а це вже саме по собі великий плюс. Ефективність зростає, час очікування клієнтів зменшується.
Цікаво. А ще в статті згадувалась така концепція «розмовний ройовий інтелект» – Conversational Swarm Intelligence, CSI. Що це таке? Це теж про агентів?
Так, це дуже цікавий напрямок. Він використовує схожі принципи, але для посилення саме людської комунікації. Уявіть, вам треба організувати продуктивну розмову, ну, скажімо, для тисячі людей одночасно, в реальному часі.
Це ж буде хаос.
Зазвичай так, а CSI пропонує інший підхід. Люди діляться на малі групи, обговорюють там, а паралельно працюють різні групи ШІ-агентів. Вони слухають ці дискусії, аналізують, виділяють ключові теми, ідеї, узагальнюють їх.
І що далі з цими узагальненнями?
А потім ці узагальнення поширюються між іншими групами людей. Тобто ШІ допомагає структурувати і передавати інформацію у великому масштабі. Це дозволяє набагато ефективніше обмінюватися ідеями, ніж люди могли б самі. Фактично, це таке собі розширення можливостей колективного розуму.
Неймовірно. Але знаєте, чим складніша система, тим, мабуть, більше якихось потенційних проблем. От багато агентів – це ж, напевно, і нові ризики.
Цілком слушно. Проблеми є і вони серйозні. По-перше, стара проблема галюцинацій ШІ. Вона нікуди не зникає. У складній системі з багатьма взаємодіями вона може навіть, посилюватися, тому людський нагляд, контроль, вони критично важливі.
Особливо в чутливих сферах, так, як медицина.
Безумовно, хтось має відповідати за результат. По-друге, це упередження або bias. Якщо дані, на яких вчилися агенти, містили якісь упередження, расові, гендерні, будь-які, То при взаємодії ці упередження можуть не просто передаватися,
А й накопичуватися, посилюватися.
Саме так. Можуть виникати системні викривлення. Це особливо небезпечно, якщо система використовує знання конкретних експертів, чиї погляди можуть бути, ну, не зовсім репрезентативними.
А що з безпекою? Більше компонентів – це ж, як кажуть, більша поверхня атаки.
Так, це класична історія. Чим більше елементів у системі, тим більше потенційних точок входу для зловмисників. Це стосується і звичайних кіберзагроз, і специфічних атак на сам ШІ. Тому архітектурі таких систем треба приділяти величезну увагу, ретельно розділяти компоненти, контролювати їхню взаємодію.
Щоб обмежити можливу шкоду.
Так, щоб краще управляти ризиками. І, звісно, питання відповідального ШІ, Responsible AI або RAI. Вони стають ще складнішими. Чим система потужніша і автономніша, тим важливіше гарантувати, що вона діє етично, безпечно, справедливо.
Тобто потрібні якісь нові механізми управління.
Значно складніші системи управління, governance. Стаття там наводить цілий список вимог. ШІ має бути надійним, тобто підзвітним, контрольованим, його дії мають бути пояснюваними, стабільним, безпечним, захищеним, приватним, ефективним і відповідальним, справедливим, етичним, інклюзивним, стійким.
Ого, цілий набір.
Забезпечити все це у складній багатоагентній системі – це справді серйозний виклик. І чим складніше системи, тим, скоріш за все, сильнішим буде й регуляторний тиск. Тому безпеку та RAI треба закладати з самого початку розробки, не потім прикручувати.
Тобто це має бути в основі дизайну.
Так. Потрібно постійно оновлювати політики, навчати людей, впроваджувати надійні процедури тестування, оцінки, верифікації та валідації. TEVV їх називають.
Добре, з викликами зрозуміло. Стаття ще дуже наголошувала на ролі даних. Що самі по собі LLM мають лише загальні знання, а щоб була користь для бізнесу, потрібні саме корпоративні дані. У чому тут сіль?
Це, можливо, один із ключових моментів взагалі. LLM розкривають свій реальний потенціал для конкретної компанії тільки тоді, коли вони можуть спиратися на її унікальні активи. А це її дані. Внутрішня документація, бази даних, звіти, а ще знання ключових співробітників, експертів, тих самих SME, плюс релевантна інформація з відкритих джерел.
Тобто LLM треба нагодувати правильними даними.
Саме так. Має відбутися фундаментальний зсув у ставленні до даних. Компанії мають перестати бачити дані лише як матеріал для звітів чи аналітики. Треба зрозуміти, що дані – це, по суті, паливо для ШІ, те, що дозволяє йому стати активним гравцем в бізнес-екосистемі.
Без якісних, добре організованих даних навіть найкрутіші моделі будуть неефективними.
Виходить, справа не тільки в тому, щоб мати дані, а й у тому, наскільки добре компанія вміє ними керувати, наскільки зрілі її процеси.
Абсолютно. Потрібно модернізувати все. Як дані збираються, обробляються, зберігаються, як до них надається доступ. Треба змінювати операційну модель, щоб дані, ШІ та принципи відповідального ШІ були тісно пов'язані, інтегровані.
Це звучить як велика перебудова.
Так і є. Але що цікаво, сам генеративний ШІ, GenAI, може в цьому допомогти. Вже зараз є інструменти на базі GenAI, які можуть, наприклад, автоматично генерувати описи даних, метадані або будувати моделі даних, онтології.
Тобто ШІ допомагає організувати дані для самого ШІ?
Можна й так сказати. Він може допомагати виявляти важливі сигнали в даних, розуміти складні зв'язки, автоматизувати міграцію даних, покращувати їх якість. Навіть усі модні зараз можливості типу «поговори зі своїми даними» – це вже крок до того, щоб зробити дані доступнішими всередині компанії, до демократизації даних.
Тобто виходить, що сама технологія LLM, якою б вона не була вражаючою, це лише частина рівняння, а успіх залежить від того, як компанія зможе її інтегрувати.
Саме так. Інтегрувати в свої процеси, підкріпити якісними даними та надійним управлінням. LLM приносять реальну користь і окупають інвестиції лише тоді, коли вони є частиною комплексних програм, націлених на конкретні бізнес-результати.
Але тут є ще один виклик, про який згадується – це швидкість змін.
Отак. Це те, що відрізняє нинішню хвилю технологій. Швидкість просто шалена. Можливості LLM розвиваються блискавично. Нові функції, моделі, підходи вони з'являються буквально щотижня, якщо не щодня. І паралельно так само швидко змінюється законодавство, регуляторне середовище.
І що ж робити компаніям у такій ситуації, в умовах такої турбулентності? Як взагалі можна щось планувати?
Ключове слово тут – гнучкість, адаптивність. Потрібно змінювати саме мислення, переходити від якихось ізольованих проєктів до інтегрованих рішень, до співпраці між різними підрозділами.
Тобто руйнувати внутрішні силоси.
Так. Треба будувати архітектуру і технологічну, і організаційну так, щоб вона була максимально гнучкою, щоб команди могли швидко адаптуватися. Це вимагає і сильного управління даними, про яке ми говорили, і культури відповідальних інновацій.
Бути готовими швидко реагувати, експериментувати, не боятися помилятися і постійно коригувати курс.
Отже, якщо спробувати підсумувати, перехід до багатоагентних систем LLM – це не просто технологічне оновлення, це, по суті, зміна всієї парадигми. Вона вимагає глибокого переосмислення підходів до даних, до управління, до взаємодії всередині компанії, можливо, навіть до самої суті роботи.
Повністю погоджуюся. Це вимагає стратегічного бачення від керівництва, готовності до справді глибоких змін. І інвестицій не лише в технології, а й у людей, у процеси. І ті компанії, які зможуть швидко адаптуватися, прийняти ці нові підходи, гнучко реагувати на виклики, вони, безперечно, отримають значну перевагу. Вони й очолять наступний етап цифрової трансформації.
Дякую вам за цей глибокий аналіз. Ми розібрали багато аспектів цієї складної теми. І наостанок, знаєте, залишається таке цікаве питання для роздумів. От якщо ШІ-агенти справді стануть не просто інструментами, а такими собі спеціалізованими членами робочих команд, які співпрацюють між собою, співпрацюють з людьми, як це вплине не лише на окремі професії, як це може змінити наше фундаментальне розуміння, що таке експертиза? І як взагалі виглядає ефективна колективна робота в майбутньому? Це питання, мабуть, поки що залишиться відкритим.